І отут би я мав би якось легко перейти від погоди до наступної теми, але я настільки недолюблюю людей цієї професії, про яку ми зараз будемо говорити, що у мене просто от око реально тіпається.
Угу. Так. Угу.
Ну, принаймні деякі з них. Ось дивись, ти за них робиш усю роботу, а вони потім кажуть, а ти мені ще заплати за це.
Так. Ага. А, я, я розумію. Найнепотрібніша професія в Україні, мені байдуже, що ви подумаєте, правий я чи не правий. І то рієлтори.
Рі... <laughs> А ти, мабуть, знімаєш квартиру, так?
<laughs> Та як же ж ти думав?
А, я зрозумів.
<laughs>
Так, друзі, і ось що вони придумали новенького. Ти маєш сплатити комісію, а це половина від суми оренди, навіть якщо хата тобі не підійшла.
Так.
Оп! Як вони?
Та ну не гони, ти серйозно?
Серйозно.
Серйозно?
Серйозно.
Боже, я пам'ятаю той час, коли я в Київ переїжджав, то було давно, я переїжджав і був, знаєш, що ріелтор робив?
Угу.
Він казав, звільніть, будь ласка, цілий день собі, я для вас знайшов п'ять пропозицій, я за вами заїду на машині і вас покатаю. Я клянусь тобі, я клянусь тобі, таке було.
Боже, що це за свята людина? Якщо є такі ріелтори, якщо є такі ріелтори, уклін вам низький.
До речі, то ще не все. Я чув, що люди зареєстрували петицію, щоб якось врегулювати роботу рієлторів. <laughs> Ми спробували розібратися, як то все працює зараз, тому давайте дивитися разом в сюжеті. Я б то відмінив, я тобі серйозно говорю.
Серйозно?
По квартирі ви мені відповісте?
Цю розмову з рієлтором записала Катерина. Дівчина шукала квартиру для своєї свекрухи і подумати не могла, що завдання виявиться зірочкою.
Я спитала, що а що входить в ваші послуги, ви не можете відповісти на одне питання, воно не складне, який це поверх. Тоді він вже просто почав хамити.
Ба більше, за таке обслуговування горе-рієлтор просив ще й заплатити.
Комісія сім п'ятсот, при оренді квартири шість тисяч гривень. Я не бажаю платити гроші за таке обслуговування. І, в принципі, я вважаю, що якщо я не наймала людину і її послуги, то я не маю за це платити.
І така проблема не поодинока, зізнаються українці. Кажуть, вони самостійно знаходять житло та займаються документацією. Але замість сплати за квартиру мають платити ще й за рієлторські послуги, якими не користувалися.
Дуже багато ріелторів взагалі не роблять свою роботу. От зазвичай ми шукали самі на сайтах, коли вже дзвонили ріелторам, тоді вони: ой, добре, ми вам покажемо. Ну, п'ятдесят відсотків це явно не коштувало.
Сплачували сімдесят п'ять відсотків від квартир. Мені здається, зараз всі, певно, з ріелтором працюють, всі власники квартир. Дуже, ну, дуже важко знайти квартиру, яка безпосередньо від власника.
Діяльність рієлторів в Україні не врегульована, кажуть юристи. Їм для роботи не потрібні ні ліцензії, ні сертифікати. Тому на ринку нерухомості вони грають за своїми правилами. Працюють без офіційного статусу, ухиляються від сплати податків і не несуть відповідальності перед клієнтами.
Якщо ми скористуємося послугами ріелтора, то повинні укладати договір.
Якщо ми не скористалися цими послугами, а в нас вимагають кошти за ріелторські послуги, яких ми не просили, за яких ми не винаймали цю особу, то відповідно це вимагання коштів вже може підлягати під кримінальну відповідальність.
В європейських країнах з такими проблемами фактично не стикаються, кажуть фахівці. Там це питання вже давно вирішене. Орендатор та орендодавець винаймають рієлторів і укладають з ними договір, вигідний для обох сторін. Вартість послуг рієлтора фіксується законом, а отримання послуг контролюється державою.
Для чого потрібен ріелтор? Для продавця це щоб продати дорожче, а для покупця, щоб купити дешевше. Замовив послугу мені покупець, мені сплачує покупець. Замовив послугу мені продавець, сплачує продавець.
На сайті електронних петицій зареєстроване звернення до президента Володимира Зеленського з вимогою врегулювати діяльність рієлторів. Авторка петиції закликає до обов'язкової реєстрації, сертифікації та захисту прав громадян у цій сфері. Документ вже набрав для розгляду необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. А допоки питання це не врегульоване, юристи радять шукати житло без участі посередників. На сайтах з пошуку квартир така інформація зазвичай вказується. А для того, аби не потрапити на шахраїв, договір оренди слід дати на перегляд правозахисникам.